Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище блажезне подателю, прийди і вселися в не, і очисти від всякий скверний, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнет, яко тает воск од лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючи, от смерті ізбавляючи ісціли рабов Твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Ольгу, Роберта, Даниїла, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Оксану, Софію, Маркіяна, Віктора, Надію, Теодозію, Нонну, Марину, Михайла, Володимира, Михайла, Соломію, Володимира, Зіновія, Ярину, Левка, Марію, Оксану, Богдана, Петра, Анну, Вікторію, Оксану, Лесю, Надію, Миколая, Ігоря, Єрему, Віталія, Сергія, Ірину, Мирославу, Марію і рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитрія, Ольгу, Романа, Олександру, Володимира, Тетяну, Ігоря, Юрія, Миколая, Володимира, Федору, Олену, Миколая, Ірину, Олександра, Михайла, Лесю, Петра, Олену, Настю, Гордія, Анастасію, Наталю, Ксенію, Юзефа, Юрія, Тетяну, Інну, Олександра і рабів Божих, Ярину, Христину, Христину, Олександру, Лесю, Галину, Павла, Ірину, Ульяну, Юліанну, отця Стефана, Ірину, Максима, Марію, Любов, Ігоря, Ірину, воїна Павла, Світлану, Миколая, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Наталію, Юрія, Лесю, Ярослава, Наталію, Ольгу, Галину, Андріану, Михайла, Ярослава, Олега, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Настю, Любов, Любов, Данила, Іларіона, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Віту, Павла, Наталію, В'ячеслава, Марту, Анну, Мар'яну, Максима, Любов, Сергія, Наталію, Софію, Романа, Андрія, Аліну, Віктора, Володимира, Ольгу, Олега, Ігоря, Людмилу, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Константина, Ірину, Романа, Надію, Андрія, Ганну, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Степана, Тетяну, Надію, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Яну, Юрія, Андрія, Людмилу, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Юрія, Миколая, Ганну, Йосипа, Олега, Оксану, Зоряну, Миколая, Андрія, Ольгу, Марію, Віру, Зеника, Романа, Ігоря, Світлану, Івана, Владислава, Анастасію, Олену, Івану, Наталію, Ореста, Олексія, Богдана, Федота, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Анну, Ніну, Ігоря, Вікторію, Ольгу, Петра, Анну, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Мирославу, отця Стефана, Марію, Володимира, Тараса, Ярину, Максима, Михайла, Катерину, Надію, Андрія, Романа, Оксану, Артура, Соломію, Андріана, Віталія, Аліну, Тетяну, отця Степана Ігоря, Галину Орисю, Романа Андрія Володимира, Василя Діану Анастасію, Оксану Андрія Надію, Наталію Руслана Лесю, Андрія, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія Тетяну, Іулію Софію, Єлизавету, Миколая Дмитра, Василя Євгена, Романа Андрія, Марію Мар'яну, Тараса Надію, Анастасію, Наталію Мар'яна Дмитра, Остапа Симеона, Оксану Івана, Олену, Олександра, Ольгу Тетяну, Тетя... Юрія Богдана, отця Стефана Дарію, Андрія, Романа Андрія, Діану, Світлану, Миколая, воїна Михайла, воїна Зеника, Анастасію, отця Стефана, Дем'яна, Андрія Ірину, Романа Марію, Марію, Віру, Юрія, Юлію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарі, Маркіяна, Стефанія, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Миколая, Ірину, Олену, і рабів Божих, Ірину, Тимофія, Олександра, Марка, Галину, Ігоря, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святославу, Мирославу, Святославу, Ірину, Юлію, Галину, Богдана, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Софію, Софію, і рабів Божих, Надію, Ларису, Софію, Єлизавету, Кіру, Святослава, Назарія, Петра, Ольгу, Володимира, Іванну, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Тетяну, Назара, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Наталію, Романа, і рабів Божих Михайла, Дмитра, Артема, Владислава, Аделіну, Анастасію, Юрія, Богдана, Василія, Володимира, Олександра, Володимира, Ірину, Христину, Івана, Володимира, Христину, Маркіяна, Лук'яна, Мар'яну, Ореста, Тараса, Софію, Марію, Богдану, Оксану, Зіновія, Романа, отця Стефана, отця Павла, отця Семена, і рабів Божих, і Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любу, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Анатолія, Марію, Андрія, Наталію, Юлію, е, От тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний отець наш, святий ісцелителя безсребренників, Косми, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона і Єрмолая, Самсона і Діоміда, Фотія і Анікіти, святих праведних, отець Ким'яни, всі святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй, благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвом і лихом, смертю смерть умертви Ісусу гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскресив і помилуй рабов твоїх, болящого Дмитрія, болящого Олександра, болящого Юрія, і всіх тут присутніх, всіх вписаних, якоже посітилися те, що Петрові єдиним словом гнав і огню на ядвіма должника долу пустив, грішниці жені гріхов прощення дарував і ти убом милости, Господи, кайся злобах чоловічеських призранений, і на рабів твоїх, і отже не одне главне болість, зависть же, тяготу вар, і збав їх од ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очей злих чоловіка, од біса полуденного, і от всякого недуга і болізні, і отоми огні, і от жени на дух воспоминай, що пророчество Давидова глаголюще, помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти мені всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені все ціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня.
Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще ісцеляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясти, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботецьким Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.